Вітаю вас на своєму каналі Ilona Ilka. Хто дивиться мене постійно, може зауважити, що давненько не було відео, але на то є причини, чому так сталося. Для мене це прикра така ситуація, тому що все, що я знімала, оформлювала, усей матеріал як блогер, який я складала, монтувала, це все зникло, тому що в мене вмер телефон. І, на жаль, вся моя праця теж пішла в нікуди. Чому? Мені так прикро, тому що це дійсно дуже багато займає часу, витрачається енергії, зусиль. Я знаю, що блогери мене зрозуміють дуже гарно. Я вам показувала, які вишивки до мене приходили, як я це все підбирала. Я знайомила вас з цим процесом, розповідала якісь деталі, зауважила на щось. Знаєте, дуже в мене так погіршився настрій, що вся моя праця ось так пішла собі і нічого не залишилось, ні відео, ні фото. Там залишилось пару фото, які я надсилала дівчатам, яким оформлювала роботи. Хто на мене підписаний у Інстаграм, могли бачити там декілька фото. Я виставила з готовими роботами. От і все. Але там якість така не дуже. Ну, так сталося, що ти поробиш. Я навіть міркувала, що може і не треба повертатися на YouTube, але мене підтримали мої рідні і хто знав про це, що таке сталося. Тому що насправді те, що я знімаю, і ще для мене є особиста така підтримка себе, тому що зараз дуже складний час, і мене зрозуміють ті родини, в яких зникли рідні. Все, що відбувається зараз в Україні, жахливо насправді. І ця вся творчість така трохи, знаєте, є затишним куточком, якимсь своїм затишним світом, куди ми поринаємо. І дуже добре, що в нас є таке невеличке укриття, особисте укриття, куди ми можемо зануритись і понурити в якийсь світ краси, себе просто порадувати цим і порадувати людей, для кого ми вишиваємо, для кого ми створюємо роботи, і зберегти свій психічний стан. Рукоділля, вишивка нам дуже це допомагає. Ну, мені особисто це допомагає. Тому я вирішила все ж таки продовжувати знімати.
Можливо, мої відео для вас будуть надихаючими, теж такими заспокійливими. Тому продовжую. І зараз ви бачите оці дві роботки і вишивку, яку я знімала, але не можу вам показати, в якому вигляді вона до мене приїхала спочатку. Цю вишивку я отримала від Наталочки Кан, вона попрохала мене оформити подушечки. І от перша роботка, яку я хочу вам показати, ось така подушечка ще у процесі оздоблення. Я вирішила вам все ж таки показати, як це я роблю. Дизайн від Mill Hill, трави саду. Колись я вже оформлювала подібну роботу, але там була вишивка на Єві, такого зеленувато-сірого кольору. І ви бачите, тут пришитий гудзик, бабка ручної роботи. Це гудзик, який я дарувала Наталочці, колись купувала у Дар'ї Козякіної. Декілька гудзиків різних, вона мені навіть робила по замовленню до потрібного мені дизайну, за що я дуже-дуже вдячна. Там дійсно класні гудзики, чудові гудзики в неї, мені вони подобаються, тому що вони дуже-дуже охайні. І ось саме цей гудзик Наталочка пришила, і ви бачите, як він гарненько і ніжно виглядає. Мені здається, він сюди просто чудово пасує, правда ж? Перед тим, як зшивати всі сторони, звісно, ми підібрали тканини. Я запропонувала Наталочці саме оцю тканинку, ви вже її бачили, я колись оформлювала і яйця, і подушечку з такою тканинкою. Дуже схожі кольори, перегукуються один з одним. Укріплювала тканинку дублеріном. Цю сторону і цю сторону також перед тим, як зшивати, і зшивала її на машинці. От ви можете бачити, тут зшито. І потім я підібрала оздоблення. Я запропонувала таку ниточку. Це в'язальна ниточка, вона дуже приємна на дотик, молочного кольору. Нагадує мені оксамит. Вона дійсно дуже м'якенька, дуже гарненька. Я собі вже оформлювала подушечки, потім вам покажу. І пришиваю я її ось так, ниточкою Юлі, ось цією прозорою, ось так викладаю, підхоплюючи дві сторони тканинки гострою голочкою тоненькою. Гарно це робити саме бісерною голочкою. І у два складення ця ниточка в мене, бачите, ось так я пришиваю по всіх сторонах. Наповнювала я ці подушечки дуже якісним, як пір'ячко, наповнювачем, ось таким. Він дуже чудовий, мені подобається. І його йде насправді дуже багато, але воно не створює ніяких тут нерівностей. Ви бачите, як воно гарненько, плотненько, все набите, куточки, все дуже добре. І от інша робота, друга робота, ось такі білі гарбузи, які вишивала Наталочка на тканині Пірмін 28-го каунту. Я підібрала ось таку оборотню сторону. Чому? Тому що тут присутні також квіточки на цих гексагончиках. І квіточки дуже схожі на гортензії. Раніше я навіть і не звертала уваги на цю рамочку. Завжди дивилась на ці білі гарбузи і не звертала увагу, що тут вишиті квіти, які мені нагадують гортензії. Дивіться, яка краса. Мікс з ниточок, з бісеринок. Дуже-дуже гарно виглядає, дуже красиво. Оригінальний гудзик. І буду я її обшивати ось такою ниточкою, теж м'якенькою, теж гарненькою. Я її підбирала саме під колір тканини, вона дуже сюди гарно пасує. І потім, коли я це все пришию, звичайно, я вам це все покажу. Перед вами готові роботи, завершені, оздоблені. Ось така перша. Ось, бачите, як виглядає. Стиковочка в мене ось тут, але її не видно, ну, тому що, бачите, як воно хвильками виглядає. Подушечка розміром десь приблизно 11,5 см. І друга подушечка з білими гарбузиками виглядає ось так. Теж тут стиковка в цьому місці. Бачите, який бежевий, дуже гарний краєчок, дуже приємний на дотик. Ця подушечка трошечки-трошечки завбільше, ви можете бачити на зрівнянні, тому що вона і вишита на більшому каунті. Ось 30-й каунт, ця 28-й. Ну, ось такі гарнюні поїдуть до своєї власниці. Такі дуже пухкенькі, але приємно <laughs> їх тримати в руках. Ну от. Зараз буду пакувати і відправляти. Ще покажу вам ось таку вишивку, яку я отримала від Вікторії на оформлення. Бачили, раніше я оформлювала груші для Наталії. Вікторія мені надіслала ось ці заготівлі також. Вона схотіла собі цю грушку. Листочок також окремо вишивала. Крупненька буде робота. Вона буде, мені здається, більше, аніж та. Ну, подивимось, буду оформлювати. Ось такі ниточки.
Вікторія підібрала для вишивки. Ви бачите, які кольори. І порадувала мене таким смаколиком. Дякую, Вікторія. Звичайно, це все буду укріплювати, як завжди, все збирати, от, підбирати хвістик для цієї майбутньої грушки, робити зворотню сторону на цьому листочку, все буду збирати, оформлювати і показувати вам. Вирішила показати вам проміжне включення, три підготовлені деталі. Спочатку, звичайно, я тканинку укріпила дублерином, потім вже обшила лінією по контуру, як то має на схемі. От. Ці проміжні частинки я просто відмітила маркером водорозчинним, який потім змиється. Я буду збирати і зшивати на машинці з зворотньої сторони. Мабуть, це буде ось так виглядати послідовність шиття цих трьох частин. І я буду зшивати саме з нижньої частинки, починати. От, з цієї сторони. Так, і що стосується листочка, ви бачите, що тут вишито зовсім іншими ниточками. Я у себе підібрала схожу ниточку, це ниточка від ДМС 471, і обшила бекстічом контур цього листочка, дві ниточки, і зворотню сторону листочка також. Так вони виглядають зі зворотньої сторони. Вона вже укріплена, звичайно, тканинка, дублерином також, і буду я її зшивати вручну, але з лиця. От, зараз виріжу оці всі контури і буду зшивати. Ну, а потім вже прикріплювати на завершальному етапі саме зверху цей готовий листочок. Готова вам показати оцю грушку, доволі величеньку, розмір її вишину 9 см, якщо не враховувати оцього хвістика з фетром. Така вона, знаєте, важкенька. Поспілкувавшись, я з'ясувала, що вишита вона на 28-му каунті, це рівномірка від ДМС. Дуже гарно тут підібрані кольори весняні такі, і блакитні, і бускові, і зелені, і, ну, взагалі дуже-дуже гарно. І ви бачите, що вишита вона не на білому такому кольорі тканини, а більш, я би сказала, такий кремовий. Збирала, як завжди, на машинці і поступово набивала наповнювачем, який ви бачили в минулих включеннях, я вам показувала. Тут багато йде наповнювача, вона така дуже От чуєте, як її так постукаю, вона так добре <laughs> звучить. І, звісно ж, я її утяжувала ось тут внизу. Тут три камінця поклала, от, для того, щоб вона ось так стоїла. І коли я її так поступово набивала, рухалась доверху і тут же її зшивала. Пришивала ось цей хвістик, скручений з фетру. Я підібрала необхідного кольору фетр, ось такий зелененький. Мені здається, тут він дуже пасує, тому що подібні кольори є у самій вишивці. І, звичайно, листочок. Листочок я збирала вручну. Ось ви бачите, я показую вам краєчок цього листочка, як він виглядає дуже охайним. І тримає форму. Тримає форму, звичайно, тому що я вам вже показувала, також укріпляла дублерином, нічого сюди більше не вставляла, але він може змінювати форму листочка. Я маю на увазі, от бачите, я його так склала і він тримає форму. Також можна його ось так вигнути, от, і він буде торчати, мабуть, ось так. Можна погратися, а я зробила так поки що, так? Можна просто вирівняти, і буде він тримати форму. Коли я завершила оцю збірку повністю, звичайно, я взяла ось таку світленьку ниточку, мені здається, на ребра вона саме і підійшла дуже добре. Відібрала тут три ниточки і вишивала хрестиком до самого низу. І так обробила ці всі три сторони і завершила, звичайно, ниточкою ось цією, зробивши декоративний стібок, який називається павучок. Гарненький він. Ось, ну, ось така вона. Ще покажу вам поближче саме цей хвістик. Так, о, сфокусувалося. Ось дивіться, як виглядає. Тут я вже використала ниточку для того, щоб обгорнути хвістик, ось цю ниточку. Мені здається, також вона сюди дуже гарно підійшла. Цю грушку можна, звичайно, використовувати як просто приємну декоративну річ. Можна покласти в корзинку зі своїми там якимись подушечками декоративними, так, ось так. Разом можна поставити. Також можна її використати для пінів, тому що вона дуже гарно сюди заходять пінчики різні. І, мені здається, буде чудово виглядати. Ось так. На прикладі, да? А там вже як ви схочете. На моїй пам'яті це я збираю вже третю грушу. І я знаю, що вона дуже стала популярною такою декоративною цікавинкою, тому що до мене звертались дівчата в особисті повідомлення, хто вже почав вишивати ці груші. І також я бачила вишиту грушу у Ірини на каналі Біла Птаха. Теж можете завітати, подивитися на її грушку. В неї теж така чудова підбірка кольорів. Ну, <laughs> заполонила вона серця вишивальниць, закохалися <laughs> в цей прекрасний декоративний елемент. Ну, все, їде вона зараз до своєї власниці прикрашати домівочку. Буду показувати вам послідуючі оформлення. Ви, напевно, вже впізнали оцього гарнюню. Покажу вам, що я маю. Це такі набори від Mill Hill із серії Джимшор. Я маю ось таких пташенят у вигляді яйця. Вишиваються вони на перфорованому папірі. Тут дуже багато бісеру і вони такі чудові. Катерина мені надіслала на оформлення три пташечки. Ось цього першого покажу вам. І ви бачите, що він вишитий не на папері, а на тканині. Рівномірна тканинка. Я так гадаю, що це 28 каунт. Вона підібрала під кожну пташечку колір тканинки. Ось таке жовте буде яйце. Там пташечка така сидить, зворотня сторона. Дивіться, як гарно виглядають усі бісеринки на цій тканині. Дуже яскраво, дуже чудово. Друга пташечка ось така. Це вже я бачу вишита на льоні. От, але розмір не змінюється, тому що каунт одненький. Можливо, там трошки є погрішності якісь, за рахунок того, що тканинка може підсідати по-різному при пранні. Ось так. Ну, то, що воно все світиться, звичайно, буде укріплюватися ще. І ось така третя птася, дивіться, яка гарнюня. Там, мабуть, білий папір і йшов по набору. Ось так виглядає. Дуже мені подобаються кольори тут підібрані, неймовірні. Я вже собі бачу, як їх оформити, і проговорили з Катериною стосовно цього, що це будуть такі у вигляді яйця пінкіпчики, трошечки пухкенькі, не дуже пухкенькими буду робити. От. І оздоблення буду робити з такої м'ягенької ниточки. Мені здається, вона сюди дуже гарно підійде. До оформлення ця пташечка 8 см. Подивимось, Да, 8. Якщо краєчко до краєчка, так, 8 см. Подивимось, які вони будуть вже в готовому варіанті. Ну і, звичайно, покажу вам. Ну що, розпочну вам показувати оцих трьох ципочок. Дуже гарненьких, милих, не можу намилуватися їми сама. Вони дуже симпатичні, дуже такі насичені, яскраві, ніжні. І почнемо ось з цієї пташечки маленької, яка була вишита на блакитному льоні. От, і мені подобається, що Катерина підібрала під кожне яйце основу, більш який буде пасувати саме до кожного дизайну. Я робила, звичайно, лекало, натягувала з двох сторін і прокладала по два шари утеплювача. Ось дивіться, які вони. І оборотня сторона. І оці краєчки, ви бачите, вони проглядаються блакитними, і мені подобається, що є відступ блакитний, гарненько виглядає. Тому що якщо ми будемо розглядати, то тут форма і щічки, і все, то форма не була б яйця. Тут виступаючі є частинки, і якщо б я робила по кожній, ну, воно б не так не виглядало. А так це помітно, що виглядає як яйце, в якому сидить пташечка. Оздоблювала краєчок білою пухнастою ниточкою, дуже приємною. Ось цією. Вона неймовірно м'якенька і ніжна. Приємна на дотик, коли торкаєшся, таке відчуття, що дійсно це пташенятко. Дуже гарно вийшло. Підвісик я робила розміром 5 см. Це ниточка перле 5 номера, товстенька. І, зібравши з двох сторін пінкіпчик, я обшивала невидимою ниточкою Юлі. Ну і тут також, бачите, як і у подушечках, такий хвилястий краєчок. Дуже мило виглядає, як на мене. От, дивіться, оцей яскравий. І за рахунок того, що тут яскрава тканинка, не біла саме, да, воно виглядає дійсно як яєчко, пташенятко таке миле. От з оборотньої сторони. Дуже красива розробка. Ось, вперше я їх бачу вишитими. У мене є пару наборчиків. Коли їх оформила, то сама захопилася дуже-дуже.
Мені схотілося почати вишивати і оформлювати. Ну, свої пташки я також буду оформлювати саме так, тому що вони мені, ну, виглядають ніжними і дуже-дуже приємними, ну, неймовірні. Дивіться, яке воно гарненьке курча. І зверніть увагу, що кожна пташечка дивиться у свою сторону. Цей дивиться в цю сторону, цей нахилив голівоньку в цю сторону. Ну, вони взагалі різні, там є не тільки пташки, я знаю, ще там серія це ціла. І ось цей гарненький такий, з знайомим візеруночком на пузику, по якому ми можемо з вами впізнати саме іграшки від Джимшор. Оце пташенятко у кольорі такого екрю, вишито на білій рівномірці. І ось так виглядає він з оборотньої сторони. Тут дуже красивий бісер, знаю його. Багато його я зустрічаю саме у набірчиках від Mill Hill і також у Мірабіліях. Дивіться, як він поблискує гарненько. Ну, чудові, що я можу сказати? Дуже чудові, неймовірні. От, і хотілося, звичайно, цю всю серію мати <laughs> собі. Ну, побачу, можливо, я собі потрошку буду докупати з того, що є, і вишию також, бо я дійсно захопилася. Зараз буду їх, звичайно, пакувати і відправляти, так що вони встигнуть ще на свято. На завершення цього відео хочу показати вам ще одне замовлення, яке я отримала від Олени, своєї глядачки. Вона написала мені, що дуже би хотіла зробити подарунок для своєї донечки і запропонувала мені зробити вишивку на скриньки. Вона побачила в одному з відео, як я оформлювала верхівку скрині для Оксани. Там також була вишивка на оксамиті, але іншого кольору. Звичайно, там був трохи інший дизайн. Вона звернулася до Оксани Петрук, замовила по своїх необхідних розмірах ось таку дерев'яну скриню в темному дереві. І коли я вже отримала саму заготівлю, далі вела розмову з Оленою, і ми з нею обговорили, який саме оксамит сюди більш підійде, ну і, звісно ж, який в мене був в наявності. Ми обрали дуже гарний варіант, це шовковий оксамит темно-шоколадного кольору. Він майже такого кольору, як і сама скриня. От зараз, коли я повертаю, і, звісно, тканинка поблискує, бо це оксамит, і він має таку здібність грати на світлі. От він, ви бачите, як переливається. А насправді він виглядає більш темнішим. І, звичайно, ви ж розумієте, що камера вихвачує світло і кольори передає вам більш яскравішими, аніж вони є насправді. Ви розумієте, я зараз знімаю вже на нову камеру і трошки так пристосовуюсь до неї. Ну і давайте пройдемось далі по розмірах. Внутрішня частинка самої подушечки з оксамитом тут діаметром 14 см. Звичайно, я її робила більш пухкенькою, не робила її плоскою, проклала там два шари утеплювача. Я знаю, що будуть питання, як її там оформлювала і так далі, бо знаю, що додаються нові глядачі. Залишу посилання, як я оформлюю гольниці, як оформлюю там скриньки. Так? Там дуже велику подушечку я роблю на гольницях. Тут, мені здається, два шари буде достатньо, щоб це виглядало гармонійно і воно не було таким, знаєте, грибом. Ось так воно виглядає. І з зовнішньої сторони ця скриня 20 см. Вишиною це з верхівочкою 8 см. Вам буде здаватися, що це дуже замало, але насправді ні. Знімаю верхню частину і ви бачите, що в мене тут лежить. Різні ниточки, матеріали, майже всі матеріали, які я використала саме для цієї композиції, для вишивки троянд, різних квіточок. Чому майже всі? Тому що звичайні ниточки ДМС, які я використовувала, я вже сюди не вкладала, тому що вони розташовані в мене на кісточках. Тут лише на бобінках в мене ниточки ручного фарбування, ось ці, наприклад, що я фарбувала самостійно. Шовкові ниточки, які фарбувала для мене Настуня, ось так виглядають, я їми вишивала і листячка об'ємні, і квіточки. Ну, гарна нитка, мені сподобався дуже перехід. Ну, тут ще є декілька ниточок її фарбування. Так, ті, що фарбувала Настя. Є пару варіантів, які ще в мене залишились, і колись я купувала у Катрусі Кондратенка ось такі ниточки. Дуже цікаво вони виглядають у вишивці. І навіть ниточки переле 12 номеру, 12 товщини. От, тому що я саме їми вишивала білі квіточки. Ви бачите ось тут. Звичайно, тут можна покласти не тільки матеріали, можна навіть Бачите, поміщаються і ножиці. Ну, а там уже на розсуд самої власниці, що вона буде там тримати. Закривши ось так верхівочку, ось так воно виглядає з усіх сторін. Тут можна також, бачите, вколоти якийсь пінчик, голочку, все що завгодно, от, при необхідності. І використовувати навіть оцю верхівку. Я вам скажу, що у кого є підставка під тарілочки, під картини, отак ставиться на цю підставку, зараз покажу вам. І ось так виглядає, як просто декоративна така прикраса. Ну, я так гадаю, що ви зрозуміли, що я маю на увазі. Така чогось прийшла думка. <laughs> Ось, ну, напевно, сама вишивка так задала таку мені думку. От, ну і покажу вам зараз поближче саму вишивку трошки. Але нагадаю, що камера зараз передає дуже соковито, навіть можете бачити по цих листочках. Вони більш спокійніший мають колір, аніж те, що я зараз бачу через камеру. Ось такі цікаві тут різні квіточки, об'ємні листочки, ось бачите, рухливі, різні-різні я робила. І от світленькою шовковою ниточкою, і зелененькою з переходами. От, не тільки троянди, і також листячко. Ось так виглядає. Ну, ви бачите, що оксамит грає, блистить, блищить. Насправді в житті виглядає більш гармонійним, більш спокійнішим і приємнішим до ока. Ну що, буду зараз я це все пакувати і відправляти до замовниці. Дуже дякую за довіру, Олена. Я знаю, що ви будете дивитись це відео. Зараз пакую і відправляю. До нових зустрічей. Дякую вам за перегляди. До побачення!